Доброго дня, малята! Починаємо заняття з логіко-математичного розвитку. До нас сьогодні завітали гості, дикі тварини. Давайте розглянемо їх. Вовк, ведмідь, лисичка, білочка та їжачок. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? Вірно, п'ять. А тепер погляньте і скажіть, хто стоїть першим? Вовк. Хто стоїть перед їжачком? Білка. А хто стоїть після ведмедя? Лиса. А хто стоїть останній? Їжачок. Давайте ми з вами пригадаємо, на чому ми подорожували на минулому занятті. А як ви гадаєте, чи зможемо ми всі разом з усіма тваринками вміститися у один вагон? Звичайно, ні. А що треба зробити? Треба додати ще один вагон. Скільки вагонів стало? Два. А у якому ми з вами поїдемо? У жовтому вагоні, а інші тваринки поїдуть у червоному. Давайте з вами викладемо стільки червоних кружечків, скільки вагонів було спочатку. А скільки вагонів ми додали? Один. Додаємо один кружочок синього кольору. Скільки всього вагонів у потязі? Два. А скільки всього кружечків перед нами? Два. Як ми отримали число два? До одного додали один. А як показати, що у нас два вагони? Цифрою два. Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички, ока два і два крила. Є у півня і у орла. Ось така в нас цифра два. Познайомимося із цифрою два поближче. Перед вами дві картки з контурами зображення цифри два. Вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Одна товста, а друга тонка. Будь ласка, обведіть тонку цифру вказівним пальцем правої руки.
Малята, відгадайте загадку. Дерев'яні дві сестри швидко мчать мене з гори. Що це? Лижі. Вірно. А яке число згадується в нашій загадці? Правильно, два. Два можна назвати ще словом пара. Ось подивіться, чого може бути пара. Пара лиж, пара палиць, якими ми відштовхуємося при катанні на лижах. А тепер давайте ми разом скажемо пара чобітків, пара рукавиць, пара шкарпеток. А коли ми з вами йдемо на вулицю, ми також стаємо парами. Це по скільки? По два. Діти, пропоную вам гру, яка називається «Стежка». Тварини вирішили прогулятися по стежинкам. По широкій стежинці вовк та ведмідь, а по вузькій лисичка, білочка та їжачок. А де яка із стежинок, тваринки не знають. Як перевірити? Де яка? Правильно, способом накладання. Ми накладаємо одну стежинку на іншу. Скажіть, якого кольору широка стежинка? Зеленого. А якого кольору вузька? Синього. Якою підуть вовк і ведмідь? Широкою, зеленою. А якою піде лисичка, білка та їжачок? Синьою. Тепер наші тваринки задоволені. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми з вами познайомилися? Вірно, два. А два можна назвати ще яким словом? Пара. Скажіть, дітки, а яка ж стежка була широкою? Зелена чи синя? Правильно, зеленого кольору. Молодці, до побачення!